На вихідних пофестивалимо. Святкування чергового дня народження міста цього року перенесли на найближчий вікенд 10 і 11 травня. Вже 9-го розпочнеться традиційне свято ковалів. Точна кількість учасників наразі невідома. Не всі іноземці наважуються їхати в Україну, зважаючи на напружену ситуацію на сході. Водночас на площах Ринок, Шептицького і Бастіонній та у ресторанах проводитимуть фестиваль кулінарної спадщини «Смак Карпат».
В ньому приймуть участь ряд ресторанів міста Івано-Франківська, які зможуть продемонструвати старовинні рецепти не тільки української кухні, а й грузинської, і інших. А також безпосередньо будуть варитися і куліш, і грибна юшка, і інші страви, які притаманні нашим карпатським регіонам.
Щоправда, через трагічні події в Одесі частину святкових заходів до Дня міста таки скасували. Зокрема, фестиваль феєрверків «Грім Карпат». Також не буде концертно-розважальних заходів на Вічевому майдані та площі Ринок.
Тобто залишається урочисте відкриття Дня міста в суботу, 10 числа, значить, на площі Ринок. Під час цього урочистого відкриття відбудеться і вручення нашої міської премії імені Івана Яковича Франка в галузі літератури та журналістики.
Разом із тим, у місті відбудуться заплановані раніше спортивні заходи, зокрема фінал Кубку міста із футболу.